І що ж це була така за атака, що це за стратегія російська? Зараз будемо розбирати із Валерієм Романенком, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, вже доєднується до нас до етеру. Я вас вітаю, пане Валерію. Дякую, що викроїли для нас час.
Да, доброго дня, дякую за запрошення.
Ось ми вчора переживали таку доволі затяжну денну тривогу, те, що нетипово саме якщо порівнювати із останніми тривогами і останніми атаками, які відбувалися вночі. Що це може бути загалом? Чи це дійсно була розвідка і чи чекати нам обстрілу? І якщо говорити про імовірність обстрілів, чи сьогоднішній нічний обстріл був от наслідком вчорашньої тривоги і вчорашніх нальотів дронів?
Та ні, вчорашні і сьогоднішні вони не пов'язані загалом, бо, скажімо, готуватися до масованого нальоту потрібно кілька днів. А вчорашні обстріли – це просто повернення до практики 23-го року, коли нальоти були цілодобово. Шахеди могли прилетіти в будь-який час. Вдень, ввечері, вночі, там, зранку, в будь-який час. Росіяни спробували цю тактику, скоріш за все, з розвідувальною метою, але розвідка не в сенсі, що там і куди, значить, які подивитися, які ушкодження, а просто наскільки готова наша протиповітряна оборона працювати 24/7. Ви ж розумієте, що фактично, ну, рік, мабуть, не менше, ППО працювало вночі, після цього вдень відпочивало. Тобто можна було розслабитися, можна було почати якісь ремонтні роботи або технічне обслуговування бойових систем. Да? І тут раптом зранку, значить, коли начебто всі розслабилися, знову черговий наліт. І причому був навіть третій наліт, вони просто не долетіли, вже був десь о першій годині почалася третя хвиля на Сумську, Чернігівську область. Тобто це перевірка так, ну, чи є, скажімо, вразливості по часу. По часу, по зонах, значить, і це таке попереднє було, попередня дорозвідка перед, власне, масованим нальотом, скоріш за все, але загалом не пов'язані, бо на сьогоднішній наліт він планувався, складалися програми, вводилися програми в навігаційні системи. Ну, це не години, справа не годин і навіть не однієї доби, скажімо так, підготовити до пуску понад 500 безпілотників і купу ракет, причому і морського базування, і авіаційного базування, і підготувати бомбардувальники, і екіпажам дати інструкції. Тобто Загалом нальоти не пов'язані, але тенденції спостерігаються.
Ну, дійсно, ми бачимо, що росіяни вдаються до різних тактик, зокрема, як і ви говорите, вони просто виснажують наші протиповітряні сили і, зокрема, таким чином не даючи відпочивати. А ми розуміємо, що от було 53 безпілотники, вони доволі довго кружляли і постійно з'являлися повідомлення про те, що змінюють курси. Наскільки складно ось такі дрони збивати і чи от є відомості, що розвідувальників, коли збивають, то ці розвідувальники передають дані, де вони були збиті, тобто таким чином Росія може вивідати розташування нашої протиповітряної оборони. Тобто їх не збивають задля того, щоб не виказувати себе, чи якось от вже радіолокаційним зв'язком намагаються подавити і відігнати умовно?
Ну, скоріш за все, там попрацював РЕБ, і ці розвідники просто збилися з курсу. От, як варіант. Розвідники теж були, але розвідники були гербери. <clears throat> Значить, на одній з них вона впала, її дослідили, там була дешева камера, значить, камера за $70, камера ФЛІР, ну, тобто телекамера для спостереження за територію під собою, да, над районами, над якими вона пролітає. Камера за $70 з висоти кілька тисяч метрів, вона практично нічого не бачить, тільки великі об'єкти. Можливо, дійсно, росіяни хотіли дізнатися конфігурацію наших засобів, ну, позиції наших засобів протиповітряної оборони, да? От, одночасно з тим, значить, летять бойові безпілотники, камера дешева, денний час. Звідки летять ракети, значить, ну, ракетами рідко збивають шахеди, да? Звідки запускаються дрони, де знаходяться, наприклад, гепарди або слінекси, це артилерійські зенітні системи, да? Звідки ведеться вогонь. От, і на наступні нальоти вже розуміти, яким чином прокладати маршрути, щоб обійти ці зони протиповітряної оборони.
Зрозуміло.
От, але такі камери, вони не дають <clears throat> високої роздільної здатності і докладної інформації.
Дякую вам.
Ну, я не знаю, наскільки це було росіянам корисно, бо артилерія може змінити позицію буквально протягом півгодини.
Зрозуміло. На жаль, пане Валерію, обмежені в ефірному часі. Дякую, що роз'яснили і пояснили, що чекати від росіян.
Будь ласка.
Розуміємо, що цей терор не припиняється і все-таки загроза російських обстрілів зберігається. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Романенко, авіаексперт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації.